Перед тим, як запускати новий продукт у продаж, ми завжди його тестуємо на різних типах шкіри і в певний період часу. Тож сьогодні ми готові презентувати новий S P F.
Якщо ви зараз бачите це відео, це означає, що S P F перевірку від команди пройшов. Особисто мені він сподобався за його легку текстуру.
Те, що подобається саме мені в цьому S P F, це легка текстура.
Тестувала його десь близько двох тижнів. У мене чутливий тип шкіри, і мене не обсипало від неї, що <laughs> взагалі величезна рідкість.
Найголовніше для мене — це не залишає білих слідів.
Якщо матуючі серветки – це ваш найкращий друг, особливо влітку, то саме сонцезахисна сироватка, я вважаю, реальний must-have.
Буде комфортний для всіх типів шкіри, як і на холодний період, так і на літній, як самостійний доглядовий засіб на щодень.
І для мене, як для власниці сухої, чутливої шкіри, не визивала ніяких алергічних реакцій.
Особисто мені він сподобався за купу активних компонентів у його складі.
Дуже вигідний розхід, тут небагато потрібно.
Ой, дівчатки, S P F – це взагалі моя вічна проблема. І коли я почула, що до нас приїжджає S P F сироватка, я така: сюди.